Пані Моль і привид. Пані Моль покликала до себе Гіту Тямкер. Голос жінки тремтів від хвилювання. О десятій п'ятдесят п'ять я вийшла з кухні і наштовхнулася на постать у білому простирадлі, що стояла в коридорі. Вона миттю кинулася до виходу, грюкнула головою об двері і помчала сходами вниз. Трохи прийшовши до тями, я помітила, що зник мій виграшний лотерейний білет. Гіта не має жодних сумнівів, що привид ховається серед трьох інших мешканців будинку і намагається з'ясувати, де саме вони були о десятій п'ятдесят п'ять. Ось що вони розповіли. Пані Тібель: спочатку я роз... Я розстелила ліжко, а потім почала готувати сніданок. Пан Больте: я щойно повернувся з магазину. Пан Насель: я сьогодні добряче виспався, пізно встав і щойно прийняв душ. Яка з трьох розповідей брехлива і видає злодійську натиру? Натуру? Напишіть в коментарях.